Вікторії і історію цієї бусі.
Олена Квітка зробила велику історію. Давайте там, я не знаю навіть, про кого більше: про Бусю чи про Вікторію.
<laughs> Чи про Вікторію, так?
Та, поїхали.
Ти не хочеш? Ти не хочеш сина? Ти хочеш бігати? Що б ми без неї робили? Ну що б ми без тебе робили, донь?
Це Буся Зуєва. Вона сурикат, хижак з роду мангустових, але для військових Вікторії та Дмитра Зуєвих Буська – м'який жиробасік і їхня доця.
Така ж переборчива, як і чоловік. Ну, взагалі-то як кіт, ну і в той час як собака. Вона дуже ніжна, вона дуже любить красти їду. Вона злопам'ятна, якщо ти неї образиш. Коли задоволена, вона так вилазить чоловіку, прям, знаєте, як справжня там жіночка, лягає на плече йому, отак розкидається. <laughs> Гладьте мені животик, у мене все добре. Я не то, що ревнувала, я просто була в шоці, що у мене сурікат забирає чоловіка. <laughs> То я взагалі неї не сприймаю там як якусь дику тварину. Я неї сприймаю як просто член нашої родини, якого ми дуже сильно любимо.
Буся з'явилася в родині трохи більше року тому. І стала для Віки ще й компаньйонкою. Адже Вікторія – військовослужбовиця 199-го навчального центру десантно-штурмових військ. Сержант-інструктор з підготовки бойових медиків, яка часто бере свого суриката на один з навчальних полігонів ЗСУ.
У нас первинний огляд, ми опрацьовуємо, вона там сидить. <laughs> Показуємо укладку бойового медика, вона в цьому рюкзаці. Ми бачимо, турнікет працює, значить, ми можемо ноги укутувати. Коли у нас заходить новий курс навчальний, ми проводимо для того, щоб хлопців більше відволікти, тому що вони всі приїжджають з бойових і дуже сконцентровані на тих діях, що відбуваються саме там, і вони сконцентровані на своїх побратимах. І тут, коли з'являється сурікат, то у них увага все на суріката, ми теж такого хочемо. <laughs> Це, певне, для них така як міні-реабілітація.
Своєрідною реабілітацією та підтримкою Буся була і для Вікторії в один з найскладніших періодів життя.
За фахом медична сестра, навчалася в Житомирському медичному інституті. Дуже сильно хотіла потрапити в госпіталь, щоб бути там медичною сестрою в хірургічному відділенні.
Але так склалося, що після закінчення навчання Вікторія випадково потрапила на службу.
Я побачила просто військову частину, зайшла, кажу: а вам не треба людина на роботу медсестрою? Вони такі: у нас не працюють, у нас служать. Кажу: ну, значить, служить.
У Збройних силах України Вікторія з 2019 року.
Розпочалась повномасштабна війна, ми просто зайняли певні свої рубежі. Я була медична сестра анестезиста, тобто медична рота, є певний екіпаж, який виїжджає на евакуацію поранених. Ми поїхали за пораненими на позиції, в принципі, стали пораненими самі.
Від підриву, зрозуміло, в тебе шок. Я з закритими очами лежу, я все чула. Почало капати дизельне пальне, і відкриваю очі, у нас уже зсередини починає горіти машина. Я випала з машини, відкрила двері, достала лікаря. Поки лікаря стягувала в кювет, повзла назад, щоб достати водія, не встигла, тому що машина другий раз підірвалася, і водій загинув. Четверта ранку, і сказали, що в мене пішло вже зараження ноги. Один лікар стоїть, каже, буде ампутація, інший стоїть, каже такий, ну, ні, <laughs> ми не будемо цього робити. 22 роки, там ти така молода, все буде добре. Більше 6 операцій, напевно, протягом всього періоду лікувального. За рахунок того, що був розрив таза, я не могла ходити. Протягом, напевно, 4 місяців я лише була чисто в лікарні.
Пережити все допомогли коханий Дмитро і велика родина дівчини, яка фактично жила з нею в лікарні.
Мене сім'я вивозила постійно на вулицю для того, щоб я якось відволіклася. Привезли мене в контактний зоопарк, і там якраз в перший день, коли вони народилися, і я така сижу, боже, я до них ходила кожен день. Є жіночка у Рівному, яка може вам дати суріката. Ми поїхали і забрали.
Так в родині з'явилася Буся і стала для Віки ще одним стимулом пошвидше одужати.
Я встаю вранці, вона запуталась в шкафу, не знала, куди ній бігти, що ній робити. Кричить, я без цих костилів, давай за нею бігти, що робить, де сурікат мій? Я вернулась уже назад з нею, неї глажу, кажу, боже, моя дівчинка, ти там загубилась. І тетя така, ти без костилів. <laughs> Я така, а, да? Ну добре.
Та найперше Віка пообіцяла стати на ноги Дмитру, який також отримав поранення.
Дуже важко, але я прийшла на своїх ногах, як я обіцяла. І якби я знала, що все буде так, саме так, я б 100% зробила б все те ж саме, можливо. Це все призвело до того, що я маю зараз. Я зараз маю чоловіка, я інструктор, мені дуже це подобається.
Діма освідчився Вікторії онлайн, коли вона була ще в лікарні.
Садять мене на коляску, вивозять на кухню, там уже півродини зібралися. І тут телефонує мій чоловік, стоїть мій молодший брат. І він такий там, все, булочка, я тебе дуже люблю. <laughs> Я сиджу на цій колясці. У мене опухші пальці. Тут мені чоловік робить пропозицію, молодший брат, давай одягай цю обручку. І чоловік такий, я ж вгадав з розміром. І я сиджу до останнього ж, давай надягати, щоб не одягнути. Я сюди пішла в медичний пункт на посаду санітар-інструктор, після чого, в принципі, створилась наша школа тактичної медицини. Мій командир, який у мене зараз, він в 19-му році, коли я проходила загальну військову підготовку, навчав нас тактичній медицині. І я думаю, що мене дуже сильно врятували його навички, коли зі мною трапились реально поранення.
За цей час ми випустили більше тисячі вже курсантів з нашої школи. Вона дуже любить чоловіків. Дуже. <laughs> І для неї, я кажу, мужицький рай. Я дуже щаслива від всього. Це моя родина, це мій чоловік, це моя сурікатка, це моя робота. У мене навіть командир шутить, так як я зараз вагітна, він каже, мені здається, що ти тут будеш ще народжувати. Я така, да, <laughs> я не піду в декрет. В лютому місяці, сподіваюсь, <laughs> не на 24.
Олена Квітка, йолки-палки, як ти це зробила?
Боже, друзі, Олена Квітка, дякуємо тобі за таку історію.
Це просто. Ну, це, знаєте, це от є таке поняття, як музей однієї картини. Коли ти сидиш, зал, відкриваються оцей всей залаштунки, і ти дивишся на одну картину, можеш годинами дивитися. Все. І там тобі розповідають щось. Зараз ми бачили те ж саме.
Наших військовослужбовців. Тому давайте зараз подивимося і історію Вікторії, і історію цієї бусі.
Олена Квітка зробила велику історію. Давайте там, я не знаю навіть про кого більше. Про Бусю чи про...